Ідеї приходять для того, аби їх втілювати, реалізовувати у світ. Не для того, аби відкладати у довгу шухляду, не для того, аби думати, а чи дійсно я це зможу зробити? Це ж так масштабно. Зможеш, якщо будеш діяти. Звісно, це може не втілитись за секунду, за день чи тиждень, залежно від того, наскільки глобальна ідея спала тобі на думку. Але якщо так і залишити її ідеєю, якоюсь думкою в голові, по типу, а може організувати свій книжковий клуб, то це так ніколи не стане реальністю. Більш того, чим більше в тебе накопичення ось таких ідей, які залишаються в голові, тим більша ймовірність того, що з часом може прийти вигорання і апатія. Тому що ти загораєшся чимось, але далі нічого з цим не робиш. Ти не пропускаєш через себе той імпульс, який потрапляє до тебе в простір, до тебе у внутрішній простір. А це важливо. Може, про це так багато не говорять, але це працює саме так. І чим більше відкладань, чим більше сумнівів і зневіри в собі, в своїх ідеях, а це рівноцінно, тим менше енергії, тим менше життя. Скільки в твоєму житті істинно життя, а не існування? Як часто ти реалізовуєш те, що з'являється в твоїй голові? Якісь бажання, мрії, щось захотів піти зробити, десь захотів навпаки перерватися і зробити паузу. Чи взагалі ти чуєш такі імпульси всередині себе? Тобі захотілося написати тій людині, але ти зупинив себе тим, що а раптом я її відволічу зараз, а може їй це не цікаво, а може, а може, і все, це прогоріло. А насправді, може, це призвело би до ланцюжку гарних подій і обставин. Написав би їй, вона б відповіла, у вас би зав'язалась розмова, і ви би реалізували той проєкт, стосовно якого ти хотів написати тій людині. Але заступорився, тому що віддав перевагу своїм сумнівам і думкам у голові.
Розум дуже любить все контролювати, але життя не піддається контролю. Життя спонтанне, часто непрогнозоване. Але в цьому і живість, в цьому і справжність, коли ти не знаєш, що буде наступної хвилини. Ти можеш спробувати передбачити, ти можеш спланувати, але як воно буде насправді, це покаже дійсність в той момент, коли він прийде. На противагу сотні «може» існує одна чарівна пігулка, і це дія. Не розмірковувати, як там і що, а зробити і подивитися, що там і як насправді буде. Не в уяві, хоча, звісно, можна пофантазувати, але не з метою заступорити себе, не з метою демотивувати себе, а просто щоб певним чином налаштуватися і все ж таки піти і втілювати, творити, жити і дивитися, що з цього виходить. Проживати досвід. Досвід, він не в теорії в голові, він в практиці, на діях відбувається, створюється. Просто зараз. Навіть коли ти дивишся це відео. Апатія і застій подеколи є наслідками того, що бажання не втілюється. Внутрішній голос лишається непочутим. Йде накопичення всередині оцих ідей, задумів, думок, щось захотілося, щось подумалось зробити, але так і залишилось. Ти не заземлив це. І це проблема. Надалі. В моменті це може бути дрібницею, та там потім якось, там може, там не зараз, та мало ли що мені в голову взбріло. Це не так працює. Просто так в голову нічого не приходить, як і загалом просто так нічого не відбувається. Цінність, звісно, визначаєш ти, події у своєму житті, але все ж таки ніщо не є марним і беззмістовним. Я подивилась на годинник, а там дев'ятнадцята дев'ятнадцять. Що я маю ще казати?